Вітаю! В ефірі інформаційна програма «На межі тиждень» і ми обговорюємо головні місцеві новини останніх семи днів. Пропоную поговорити про російський удар по Дружбі у переддень Великодня, про життя людей у прикордонних селах на Шосткинщині, а також про місцеві традиції поминання померлих на Радоницю. Російські військові намагалися зіпсувати Великдень жителям Дружби, нанісши масований удар по місту у переддень найбільшого християнського свята. Як і рік тому, коли під ударом ворога був психоневрологічний інтернат у Свесі, окупанти били по мирному населенню. За офіційними даними обійшлось без жертв, але одна людина отримала поранення. Житель Дружби Олександр Мілюков опинився за лічені метри від місця вибуху. Ось що розповідає чоловік.
Ну, был я на, на кухне, во, произошло три или четыре даже выбуха. Во. Моя говорит, это по хутору стреляет. Вышел я на улицу, сюда закурил и стою. Во. Такой хлопок сильный, что аж это самое. Ну, я аж перепугался. Я сразу заскочил за стенку. Во. И голову высовываю, второй прилет, вот э, вишня вон э, стоит. И возле этой вишни такая вспышка и пламя так вниз. Взорвалась она как бы в воздухе, понимаете, потому что там и воронка такая маленькая. Во. И все пламя пошло вниз, попало соседке в дровник. И от дровника вот это все пошло. И начали обстрелы бить дальше туда. Три или четыре прилетело. Вот тут еще два прилетело, потом где-то еще далеко прилетело. В общем, я насчитал двадцать один приход. Вот. Ну и все. А потом через час приехала, когда пожарной дали разрешение, она приехала, начала тушить.
Дружбянин Артем Левенець говорить, що росіяни били по місту запалювальними боєприпасами.
С шести до семи вечера это было. Сначала разбили Каменку, Ромашково поселки, потом пошли бить по нам.
Много вибухов було?
Много, очень много. Били в течение двух часов. Именно кассетами. Эти снаряды взрываются в воздухе. И подпаливали, именно подпаливали. Вот где дом, вон там стоял ребенок в полуметре. Град, вот эта фигня прилетела в полуметре от ребенка. На крыльце. Выбил веранду, у него не взорвался вот в соседнем доме. Вот, жилой сектор. Жилой сектор. Тут лікарня рядом. Вони били по лікарні. По лікарні і школа. І де школа?
Би- Были по школе и по лікарні.
А Ганна Маковець розповідає, що один з снарядів пролетів за лічені метри від її одинадцятирічного сина Дмитра.
Ну, когда начали стрелять, мы все были в доме. Попадали все на пол. Когда уже второй раз начали стрелять, ну, как-то трошки дальше было. Потом я начала кричать, говорю, давайте спускаться в подвал. Мы спустились в подвал, что мать моя первая, бо еле ноги болят. Я за ней и кричу: Димулька, давай быстрей. И все, и этот удар, он как-то неожиданно все. Удар, у меня истерика, кричу, блин, за сыном уже, ну вообще начала переживать. Он: мамочка, я живой, истерика, он начал кричать. Я говорю, успокойся, все нормально, мы в подвале это. И после того еще несколько раз оно рядом где-то прилетало. Ну так все, все живы, здоровы, ну, в веранду попало, пробила диван, стены попробивала, и как раз возле подвала снаряд и приземлился. Испугались все. Так что одиннадцать.
Скільки сину років? А восьмого травня дістались прикордонному селищу Шалигіне, на яке росіяни скинули два каби. Жителька селища Ольга Гулакова розповідає, що удар був раптовим і вона не встигла сховатись.
Вчора вибухи були в школу влучання. Ну, так ми зрозуміли, що воно не розірвалось. І загороди влучання, два каби в сторону і два там ферма. Це на городі була, не встигла добігти, навіть до фірточки, як взрив, я повернулася, вибух великий був.
Скориставшись нагодою, ми розпитали мешканців Шалигіна про життя у прикордонному селищі, про те, чи планують вони виїжджати. Думки людей розділили. Чого не виїжджаєте?
Виїжджати збираємось. Після п'ятнадцятого будемо виїжджати. Ну, думаємо, що повертатися, щоб ненадовго, ну як буде.
Це ви боїтесь наступу ймовірного, да?
Ну, так, як кажуть, що з вісімнадцятого щось буде. І син сказав, щоб виїхали з бабушкою. То тоді ще було можна жити, і ми не збирались виїжджати. Но як вчора було, і під Пасху, що підстанція теж за огородами, п'ятницю і суботу, можна сказати, п'ятниця весь день, і субота також обстріли.
А вам не пропонують кудись? Ну,
Ні, ні, ніхто нічого. Ще може, ще будуть пропонувати, але поки нічого не пропонували. Ну, нам є куди їхати, так що ми будемо їхати.
а так, всім забезпечення в селі? Швидка допомога,
Швидка є, да, да. Так всім гуманітарку ж дають нам. І швидка є, не було, але ж голова е, добився через Київ, що швидку повернули нам.
а транспорт от до Глухова?
До Глухова, слава Богу, що сумська маршрутка теж відстоювали. Якщо Сумської не буде, то виїхати нічим. Таксі, а таксі тисячу гривень.
А багато людей залишилося, ви знаєте так?
Ну, людей багато, що виїжджать, тільки з дітьми повиїжджали ще у двадцять другому році, ну і зараз. Зараз же обстрілів скільки почалося.
Потужні були вибухи?
Потужні. Вікна, хата так дрибежнулася. От.
А часто у вас такі?
Ну, як часто? Ну, не часто, але через день так точно. На день разів по десять точно.
Ви скажіть, не плануєте виїжджати?
Поки не плануємо, нікуди нам їхати.
А не пропонують вам нічого?
На жаль.
Немає, да? А от чи продукти є, може там аптеки такі забезпечені?
Продукти є, у нас свої городи, цим ми рятуємось, гуманітарку іноді дають.
А хліб таке завозять?
Хліб завозять, так, у нас в магазинах є хліб.
А в Глухів не їздите?
Повно.
Чи є транспорт?
Ні. Транспорт є, ну, обходимось так.
Обходитесь, да? А швидка приїжджає?
Швидка у нас є, так, працює. Ну, тобто все добре.
Угу.
Живемо нормально, як усі.
І чи часто у вас вибухи в селі?
Ну, частенько, частенько бувають вибухи, частенько.
По людям попадає?
Ну, по людям пока, слава богу, не. Не, то раньше, раньше было, а сейчас пока ничего.
Чи продукти вам привозять?
Привозять, гуманитарочку дают, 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 дают гуманитарку, продуктами снабжают нас.
А в магазинах?
Спасибо. И в магазинах есть у нас все, есть.
Наступного вівторка, за місцевою традицією, жителі Шосткинщини будуть визначати поминальний день, Радоницю або Діди. Про те, що треба зробити цього дня, кореспонденти на межі розпитали настоятеля Шосткинського храму П Ц У отця Сергія.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Після Воскресіння Христового усі душі, які на небесах, вийшли з гробів і полинули до Господа. І там зі славою Господньою існують на небесах і живуть там. Але в період світлого, воскрес... світлого тижня вони всі біля нас. У вівторок ми збираємось усі у храмі Божому, щоб провести ці душі знову на небеса, на своє місце проживання біля Господа. Вони хочуть від нас почути найбільше це молитву Господню за, за себе, а вони вже за нас помоляться там на небесах, попросять до Господа допомоги для нас. Але ми повинні їх провести, тому і це, цей день, вівторок, на дев'ятий день після Воскресіння Христового, ми, ми, ми У храмах проводимо ці душі на небеса. Тут лунає молитва, тут вони з нами зустрічаються, а потім уже кожна людина разом з своїми рідними і близькими йдуть на кладовище.